Це жеребкування вплинуло на те, як Дніпро зіграв проти зорі, зоря зіграла проти Дніпра, тому що Зоря в принципі завжди на Дніпро рані себе почувала дуже і дуже комфортно. Особливих проблем Дніпряне у чемпіона з Луганці у чемпіонаті проти Дніпра не мали ніколи якраз там. І от було знаєте, навіть коли жартували, що зоря для Дніпра як Барселона, а тут утримали Манчестер Юнайтед і відразу опустилися на рівень нижче. Ну можливо, вплинули, а особливо гол Руслана Ротаняна, Неперевершений гол на третій хвилині. Напевно, ще раз черговий раз Луганцям нагадав про майбутню зустріч і з королем ударів у стилі карате Ібрагімовичем. Ну а Дніпровським оболівальникам він нагадав про своє повернення до команди. Як же зустрічали у Дніпрі Руслана, бачив Олександр Золотогорський. Я рад видети Петровича. От нього можна много чого набратися. Тим більше це капітан. Думаю, пожочі дисципліна у нас в команді є тепер, кому хорошо напіхати. І є з чиму вчитися. Дніпро арена скучила за капітаном Русланом Петровичем, як називають його молоді гравці. Ніби не було тієї маленької перерви у стосунках ротаня і його рідного клуба. Він повернувся і показав, як слід робити свою справу, керувати партнерами, повністю віддаватися в єдиноборствах і створювати неймовірні голи. Він забрав м'яч всередині поля і точно знав, куди бігти. Знайшов вільну зону і завдав неймовірний удар боковими ножицями. Це був майстер-клас ротаня. І як він це зробив? Виміч, як добіг. так ну комбінація хороша, хороша передача. Команда все заслужила. Такі голи можуть докорінно змінити розклад сил. Гра пішла за сценарієм Дніпрян. Тим паче вони добре знали, як втримати перевагу в рахунку. Мы делаем ставку на опыт, на надежность, потому что мы видим, что даже по второму тайму игроки 1997-1998 года заканчивают игру, и, конечно, очень большое количество брака, очень большое количество простых потерь. Вся нагрузка ложится на середину поля, там, где у нас опытные игроки. Мы поставили надежного домяка, поставили надежного Лучкевича, который, ну, в которых мы уверены, на 100% как бы игра не складывалась, но. Бороться не будуть, боротьбу не будуть. В принципі, це сработало. Тільки Лучкевич наприкінці першого тайму проти борстві із Соболем отримав дуже неприємну травму коліна. Валерій намагався повернутись у гру, але не зміг. Вийшов молодий вакулку, але Дніпро продовжив діяти надзвичайно компактно і дисципліновано. Потужний кулак у центрі поля, Рутань Кравченко, політило, грав надзвичайно якісно. Зоря нічого не могла створити в атаці. Численні навіси успіху не давали. Ну, якщо команда, яка пише, що там в Лігі Європи в груповому етапі, всі хочуть Манчестер, виходять і на третій минуті получають м'яч, ну це ж смішно навіть. Думаю, може, більшу роль зіграли жеребівки і все остальне. Перед ігрою лучше б того не слышали і не смотрели жеребівку. Дети і гра з Дніпром, можна так сказати, можливо, ушла на другий план, тому що якби теж мені кожен гольі Європи в групі участвує. Одразу після перерви Юрій Вернедуб змінив форварда. Замість Пауліньо вийшов Бонавентуре, але й він не створив потрібної гостроти. Активні Караваєв і Петряк діяли надзвичайно неефективно. Подивіться на мапу тактико-технічних дій флангових хавбеків. Зорі, мінімум вриванню штрафний майданчик у Петряка. Взагалі, одна така успішна дія за весь матч. Розбіжатися нікуди. Я хотя говорив ребятам, що ви ж смотрите, зони все закриті, треба було наоборот, де нашим крайнім атакуючим зміщатися в середину, освободити ті ж зони під крайніх західників. У зорі було безліч стандартів, аж 12 кутових. і команда, яка традиційно є однією з найкращих в Україні, за цим компонентом не скористалася перевагою. Відзначити можна хіба удар сівакова. Дніпряни стабільно перехоплювали усі подачі Луганців. Особливо успішно захищав повітря біля своїх воріт Кравченко. Я просто по м'ячу грав, тому казали, що я у всіх виграв, але це не так. Просто грав по м'ячу, і коли не дуже хороша подача, я можу йти на м'яч і тому так два-три рази вибіг. Антропометрію проігруємо, але я вважаю, що не це найголовніше. Головне бути концентрувати, концентрація. І желання виграти цей м'яч, поэтому і правильна позиція. Ми роботи постоянно над цим компонентом, бо що стандарти в українському футболі дуже много рішають. І ще один козир є в Дніпра, аж два форварди нової збірної України. Міцний довбик добре позмагався із захисниками зорі. А швидкий Боленюк його замінив і забив на останніх хвилинах матчу. Уся комбінація була навдивовижу. Чудово взаємодія Дніпровської молоді Луньов, Вакулко, Баланюк. 2-0. Сегодня Денис Баланюк забив, поїде в сборную. Вот. Так что тоже долбик, я думаю, сборная заб'є, Все будет нормально. Я, я думаю, это правильный процесс. Ребята очень талантливые, быстрое, то что для форварда и надо. Не хочу громких слов, но мы будем стараться и работать для того, чтобы мы были третьей силой или хотя бы четвертой. Ну, поки задач у нас нітте, ну кожен, хто грає Дніпря, понімає, що як мінімум нам треба бороться за шестерку. Навряд Наврядчі, напередодні сезону, хтось готував гучні слова для Дніпра. Але з капітаном усе можливо чи не так? Ну, от що може бути і що може змінитися, коли з'являється така людина, як Руслан Ротань? Бачите, як кардинально все змінилося. Наскільки посоліднішала по. Стрункишала гра Днепропетровской команды. Олежим. Однозначно это сразу бросилось в глаза. И вообще эту победу можно назвать победой имени Руслана Ротаня, который вышел и забил, и что самое главное, вселил уверенность своих партнеров. Взял под контроль центр поля, и этот треугольник Политыла, Кравченко, Ротаня, Они были полновластными хозяевами. Вот именно середины поля. И это залог успеха, то, что команда и победила. А второй гол, это только уже была констатация этой победы. Эдуард. Ну, лучшего возвращения наверное, придумать невозможно. Можна. Ну, важко повернути, але я просто хочу сказати, наскільки змінилася взагалі гра команди. От рівень, э, настрій, статус, солідність команди. Тобто до того це була знаєте, якась така, ну, набір хороших футболістів. З'явилася фігура і мають. Це такі, можна, такі все люди, звісно, такі люди нужны направити атаку, придержати, віддати, вовремя вовремя, наоборот, не спішити. І... Естественно, и сразу же молодежь. Да. Сам Руслан Рутань распучал атаку, перехопил, передав на Близниченко. Там обрезка была, тоже надо. Ну и здесь, конечно, Никита мог получше сыграть во сборе, не дать подать. Ну и супер супербол, да, ну как бы в окружении, с 11 метров В окружении дать четырех стоит защитников и через себя забивает практически. В принципе, он подготовился, у него было время да, сложиться и пробить. Гол шикарный, но... Ну, как бы, когда времени, ему пробить давать, в этой да. ситуации. Никто не пошел на то, чтобы хотя бы помеху создать, уже бы он так не выпрыгнул. Ну, ано! Да. Руслан Рутанюта его уважает. Я думаю, что он и на покеле боялся. Смотрит, мы видим, что это еще хорошо Собай. Лучкевич не помешал, да. Чуть мог. Все наблюдают, как красиво забивает, наверное, лучший гол Да, Наверное, по-моему, да, это не было. Я думаю, что цена кращий гол буде чемпіонат. Буде чемпіонат. Да, буде будет чемпионат. А да. вот этот, конечно, роскошный. Роскошная атака, роскошная комбинация. Вот сейчас. Не по годам, да, как спокойно. Ню... Другой бы бил бы на силу, попал бы в этого... В, в подкат бы в... Защитника попал да. бы, ему отбил бы ноги. А этот на, за... на протыке, пробросил на замахе Сивакова, который вот селится в подкате. Зачем? Ну, видно, что сил не хватало, он бил вперед, подключался. А исполнение какое? Мимо вратаря, в дальний Вот, посмотрел, бросил взгляд. 2-0, получите. Игра закончена. Ну, и вопрос, кто главный добык или баланюк? Я думаю, он снят на повестке дня однозначно. Три гола и три гола красавца видно, что на исполнение улежа. Вот Дело не в, не в різности. Ну, первое для нападающего самое главное, что забивать. Да? Довбик грає три але гри я, і ні ви, разу, мабуть, не ударить поворот. Але поворотом. ви ж згодні разом з тим, що є є форварди, які повинні виматувати футболістів, які повинні там, робити свою якусь певну роботу і ну, захисники, які повинні і, бути ну, так само. Чотирся це от... стереотипи. Ну, Манчестер Юнайтед, що Суарес виматує, він ну, виходить з першої до останньої минути. Давайте брати о, в Барселоні. Давайте брати топові команду. Разі там є один по топ, чи вийде, буде забивати. Ну, не знаю, може звісно, є, але треба вже перестраиваться. І вообще постоянно. Михаленко тесує на подачах. йому надо определиться хто головний, а хто Как би резервіст. Я, я... Должна быть для нападаючого. Головне почувствовати увірідність. Це так. ви говорите з, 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 з погляду нападання, да, правильно? Я говорю, а как з з погляду тренера, напевно, ця конкуренція, якась і тренувальний процес, щоб вони один одному доводиться. Це здорово, що вони є два і три, там разом. Правда? І ну, і я, я розумію, що у вас Кучевський да. умовля виходити на футбольне поле, якби ви не тренувалися. Це вся історія, ця вся Україна про це знає насправді. Але в принципі конкуренція, я вам хочу сказати, що Добік залишив так само дуже непогане враження. Добровся, він чіплявся, він намагався робити свою роботу. Та, вони молоді, вони ще будуть набирати якогось свого, ну якогось свого досвіду. Але на даному етапі, ну, я вважаю, що перший. це хороший перспективний нападач, але ще він в початку путі багато роботи з ним І в індивідуальному плані, в розумінні гри, відкриванні. Шевченко обох цих футболістів викликав національну збірну. Ну, це дуже великий аванс. Чесно кажучи, для багатьох, ну це знаєте, подив. Ну подивимося, що як вони там, що вони не розробили. А що зець хор хорошого, знаєш, про Шевченка, видаючися на і він не просто. Так их берет, он у, у, в лице он увидел хорошую перспективу. Я думаю, его советы он подскажет, направит, как надо открываться, как забивать. Я думаю, он проведет определенную работу на перспективу. Если они это впитают, я думаю, что только будут прибавлять. Середина поля. Ми багато говорили про Середина поля Дніпра, яка відіграла просто фантастичний поєдинок. З появою ротаня, от політику і Кравченко, вони момент, що вони знайшли свої місця. Эдуарде. Ну, эти люди уже не один год да, вместе играли и. І... Для них не, не было таких сложностей. Да. Самое главное, что они, что они делали, ну, то есть, на, очень быстро накрывали, да, старались это все делать, не давать поднять голову. Плюс очень быстро и точно ну, развивали атаку. Да. Они чувствуют друг друга, они чувствуют эту дистанцию: когда отдать, когда придержать. Понятно, здесь. Хороший пас, голевая атака, мы уже говорили о том. Гол какой. Мануальщику, гол, наверное, гол, пошел гол, после шикарный. гола забитого. Надо позвонить, узнать, ходил к мануальщику или нет. Ну, эти ребята, они, я же говорю, они чувствуют друг друга, и они как, как рыба в воде на этих позициях. Ну, Бачите, Здесь... э, никто не, не страховал зону, Да, баха, болезнь, зо, не Зона пустая. Мы говорили о том, что ну очень много пространства и очень много времени дали ротен для того, чтобы такую. Такую передачу замкнуть, сложиться, это действительно ну, это просчет обороны. И все внимание на мяч. Ну, ну, да, никто не футбол, видит, друзья, да. все на мяч, смотрят футбол. Но, пытаются отбирать сразу, да, количественное и качественное ну, преимущество. И самое главное, что нет невынужденных ошибок, как, ну, как в теннисе говорят. Да, они не ошибаются, не дают возможности заре сразу переходить в контратаку, то, что она очень любит. А наоборот, сами контролируют и создают ну, моменты полумоменты. Все, все, все быстро, все по делу, даже из сложных ситуаций, да, вылазят из-под прессинга, все, вот все по делу, да. Но здесь можно выжить было гораздо больше с этой ситуацией. Но это не его конек, обыгрывать там 2-3 на скорости, все-таки он больше игрок штрафной, мне кажется. Вот линия четкая, да, которую мы видим, и взаимопостраховка, и, и заре, в принципе ничего не остается кроме как контролировать ну, ради контроля да? то есть без обострения без, без каких то продвижений вот раз две, три передачи и, и в принципе все дальше ничего острова везде на каждом участке больше на одного на два человека полузащитников днепра и, и сразу сразу проблемы у зари с началом атаки Спасибо, Вот, вот чуть только неудобный пас чуть только неточная передача сразу накрывают стараются Ну, не давать дышать. В любом удобном моменте, если есть ситуация для того, чтобы накрыть, они накрывают, ну, плюс я ж говорю, плюс нет, нет каких-то ну, ненужных детских ошибок. І... Ну и позиции провали в зори. Подозиция разлеталась. Не, не, не Футболисты. Як... Руслан как навстречу нам отобрал и разогнал атаку. Того, чего раньше не было, молодые это не делали. Ну, и Политило тоже не, ну как бы не спешит расставаться, не спешит как бы там быстро один на один выводить. Он ищет вариант, если есть возможность пробивает. Очень как бы у, атака закончена логически. И моменты раз, второй раз с ударом поворотом, то чего не было. Днепр ну, не бил как бы так часто, как в этой игре. И не сказать, что удары там не подготовленные, все по делу. Ну, тут хороший, конечно, пас. В свои, в свои да. Но, но все равно, пока там было пять человек за линией мяча, мы видим, да, сейчас пока идет атака, лишних пару касаний, мы видим, что все те пять человек, практически из них четверо успели вернуться на свою половину, и они уже встречают. Все, болезнь в середину, все. Вот его загнали, да. все. И там... все, уже нет, в этом моменте уже нет шансов. Вроде бы была перспективная атака, да, но лишних пару движений и... І всі успіли вернутися. Тобто, компактність, швидкість. і спокій. Спокій і ми зараз да. бачили, який останній і... момент краще і... спокійно і... перехопив, заспокоїв, заспокоїв, всі подивився, віддав кудись передачу. Тобто солідність гри Дніпра вона була помітна неозброєним оком, і дивно було для мене, що футболісти зорі були десь не готові до тих моментів, і вони були не готові до боротьби. От у нас статистика є. От зараз подивіться, статистика, вона просто вражаюча. От якраз по цьому поєдинку. Статистика єдиноборств передач точних конструктивних передач. Трійки півзахисників центральних у Дніпра. Передач точних 83%. Конструктивних передач 81%. Боротьба у повітрі 82%. І політило виграв 100 виграних. В нього 100% виграних верхових єдиноборів Політило. Це настрій. Да. Ви сподіваєте, який був настрій? Що на каблуках і Бо, він Як він виграв? Разів... Там він Головось. шість разів боровся, шість разів виграв. Ви сподіваєте? Тобто, який був настрій? Який, ну напевно, один з найменших футболістів у складі Дніпра, найнижчий. Не найменшиших, а найнижчий якраз. І от він, наскільки було, був, був, була, знаєте, якась така впевненість в собі, емоції, Заряженість. Як зарядило один чоловік всю команду ми бачимо. Ну і самое главное, бачимо, без брака середина поля сыграла. Все точно, все своєму. Брака практично не було. Отсюда заряд мінімум і моментів, і без мяча. Все время в відборі вони работали. А Дніпро уже, а Руслан просто дирижировал. Развитие так, От і все. Ну і я просто не було такої, знаєте, якоїсь метушні. Пам'ятаєте? от ми кілька разів в Дніпрі, от ніби така метушня. Хочеться зіграти один дотик, чужому потім біжить быстрее, побыстрее, побыстрее. Тут один на кінь вывести, да, все спокійно, все потрібне ну, это... сопы там приходит. Він так не може, щоб молоді футболісти в таких ситуаціях приймали завжди правильне рішення. От Руслан його опит, вот от він і показав, от він і показує своїми діями, як потрібно діяти в цей ноті, в дефіциті часу. На флангах дуже слабо зіграла от зоря. Це був один з показових моментів, які ми бачили. Те, що футболісти, якому просто зупиняли його на фланзі, його змушували зміщуватися в середину поля, там втрачався м'яч. Караваєв, Петряк це футболісти, які зараз є дуже важливими для команди Юрія Вернедуба, і від їхньої гри залежить ну, максимальна ефективність ватації зорі. У цьому матчі вдалося дніпрянам повністю закрити ці фланги. Це було, напевно, головним завданням для Михайленка і його команди. І це зробити вдалося. Олежа. Ну, это був ключ к победі. То, що вдалося перекрити фланги, надежно дуже грали фланговые туди приходил Руслан, то справа, то слева страховував. Тому надежно закрили фланги І полузащитники допомагали. І Лучкевич, і з іншої сторони, Блізніченко. От ми бачимо ситуацію, коли пытаються отдать. попадает в середину и на этом заканчивается атака. И вот что самое главное, единоборство один в один. Адамюк просто перекусил Петряка. А почему получилось? Да потому что он не давал зазоры. И вот бросили Любеновича для того, чтобы он разгонял фланговые передачи. Мы сейчас видим, хорошая перспективная могла быть атака. Но на ноге это сидит Адамюк, он не дает зазора. Вот сейчас Караваев, то же самое с левой стороны, полевой, который без зазора, сразу в прием. Некуда бежать, не дают разогнаться. Вот пускают в середину. И Караваев растерялся. Мы видим слева стоит Петряк, и сейчас он принимает решение, которое ну просто непонятно. Вот, что значит человек выключили, начинает нервничать, не получается играть. Сейчас вот Петряк, мы видим, идет забегание, забегает Любенович. Ну, три человека. Ротань страхует, там Близниченко, там Вакулка и Адамюк. Все, что ты сделаешь? Ничего. Здесь вроде бы хорошее открывание, мы видим, Каменюка на фланге набирает, но Почему-то Караваю решает отдать в середину, Бонавентура идет в ободку, терять мяч. Вот немножко спонтанное такое подключение и подача ошибка кого? молодого кука, который пока дает зазор. Отдал зазор, получилась острая передача. И могли с этой передачей, кстати, и забить. Поэтому вот эти единоборства. Ігра один в один, і Полевого, і Адамюка, которые съели своїх визави. Ну, і плюс заставили грати неудобний футбол. Пускали їх в середину, а там ця тройка, цей тригольник, просто з'їдав і не давав їм нічого з'їли. Е, статистика Петряка і Караваєва, яка, в принципі, в всіх поєдинках була достатньо вражаюча, і футболісти знову ж таки, яких залежить. Подивіться, передачі в штрафну плюс на віси 4, гострих передач 0, передач на загострення 0. Ну, от то, що... Взагалі не зіграли. Взагалі не дали зіграти. То дисципліна найголовніше, знаєте, якби не викидуватися на м'ячі і не дати можливості розігнатися футболістів. А Ані розмінялись. Ми не бачили Адамюка в атакі, ми не бачили полівову в атакі. Строга була установка і грати з бистрими «Петриком» і караваєм. Ані справились на всі сто. Якщо підсумувати. Е... Просто цю перемогу Дніпра над зорею сказати, що це була більше тренерська перемога, тому що в мене враження, що Дмитро Махаленко дуже добре готувався, якраз до зорі, тому що добре вивчав і добре розумів, що можна і що не можна робити, якраз проти луганської команди. Ну, одну ремарку Удивило то, що луганські футболісти пропустив м'яч ані не розуміли, за що чого скривати насичену оборону. Они всегда вели пчели. Мені знают, что вони не коньяки. Помните, вот надумно одноразово говорив про те, що мы ми не знаем, что рубель они, да, они очень хорошо очень бегут в контратаку, но позиционно, но в они ж выходят в Лигу Европы, где должен быть план А, план Б и план С. Не всегда же они будут забивать и на контратаках рвать. Например, Мачестер Юнайтед Погба. Тому дуже ну, мало только иметь вот одну таку тактику. В этом компоненті треба прибавляти команде. Ну а з іншого боку, наявність футболістів вона передбачає ту тактику, яку ти можеш вибрати. Будемо сподіватися, що будуть якось, знаєте, кристалізувати свої дії в, на футбольному полі футболісти Луганської зорі, для того, щоб все таки мати можливість якусь змінювати і бути достатньо гнучкими, якраз тактично. Тому що на даному етапі ми бачимо, що маючи хороших якісних планових футболістів, ця команда використовує. Фланги і з цих флангів іде найбільше небезпеки. Як тільки вдається закривати фланги, то відразу у зорі є певні проблеми. Ну але знову ж таки, ми говоримо про Зорю, Ми так само повинні сказати і про Дніпро, який відіграв дуже хороший, дуже дисциплінований, дуже якісний поєдинок.